Дорогі друзі, 22-й рік був дуже важким для нашої країни. Сталося те, на що ніхто не очікував. Але Збройні Сили України та весь український народ показали, що немає такої сили, яка може зламати нашу волю, бажання бути незалежними та можливість дивитися з надією у наше майбутнє. Нам допомагає весь світ. Сьогодні ми з упевненістю дивимось у завтрашній день і робимо все для нашої перемоги. І так само, як наша рідна Україна, наша компанія Forever не зупинила свої роботи, організувала обробку замовлень, їх відправлення та виплату бонусів, незважаючи на будь-які труднощі, що виникали і заважали на цьому шляху. У нас є наша продукція, маркетинговий план, цінності компанії, чудові підприємці Forever та співробітники, які, незважаючи ні на що, забезпечили хороший сервіс та підтримку нашому бізнесу. Ми й надалі з впевненістю дивимося у майбутнє та знаємо, що цінності нашої компанії роблять наше життя і життя наших близьких кращим, багатшим, красивішим та вільним. Слава Україні! Величезна подяка нашим Збройним силам. Подяка також компанії Forever Україна від імені всіх підприємців Forever та співробітників компанії. З Новим роком та Різдвом Христовим! Бажаю всім, щоб ваші великі та маленькі мрії здійснилися, щоб ви поставили собі нові цілі та змінили своє життя на краще. Залишайтеся в безпеці і бережіть своїх близьких. До зустрічі у новому році. Щиро ваш Олексій Ємельянов.